Одного разу в епоху легенд та сказань у царській родині народилася незвичайна дитина. Відлюдник, який спустився з високих гір, знайшов на її тілі 32 ознаки великої людини та сказав, що судилося їй стати або великим царем, або великим святим. 29 років ця дитина прожила як принц, а потім зрозуміла одну просту істину. Жодне багатство не зможе позбавити людину страждань, хвороб та старості. І тільки шлях самопізнання – єдиний шлях, який допоможе в осягненні причин страждань людини. Так, колишній принц став жебраком, який просив милостиню на вулиці, потім учнем багатьох філософів, відлюдників та святих. Він жив у південно-східній Індії, 6 років провів в аскезі, поки не зрозумів, що страждання плоті та відмова від світу не допоможуть знайти йому знання. Тоді він сів під фікусовим деревом і заприсягся, що не встане доти, поки не пізнає істину. Через 49 днів він прийшов до тями, пізнавши природу людських страждань, основою яких є невіглавство, тобто нерозуміння себе та навколишнього світу. Колишній принц, жебрак і просто людина, що шукає істину, вважав, що люди замкнуті у нескінченному циклі перероджень усередині колеса сансари, і саме це приносить їм нещастя та біди. Вони люблять те, чого не повинні. Вони страждають від того, що повинно приносити їм щастя, і часто займаються зовсім не тим, чим би хотіли. Але якщо зуміти вийти за межі цього нескінченного циклу, покинути колесо сансари, тоді можна стати просвітленим, тобто Буддою. Колесо сансари зробило кілька обертів. Минули тисячі років, і ось в одному американському містечку народився хлопчик, якого назвали Джеймс Олівер Рігні молодший. Звичайнісінький карапуз, не принц і не святий, жив він цілком звичайним життям, пройшов В'єтнамську війну, здобув ступінь у фізиці, захоплювався історією раннього середньовіччя, закінчив військовий коледж, а з 1977 року почав писати оповідання в жанрі фентезі. І ось у якийсь момент він вирішив написати роман, в основу якого буде покладено принцип колеса сансари. Так, у 1990 році під псевдонімом Роберт Джордан він видав роман «Око світу», який заклав основу для однієї з найуспішніших та найзнаменитіших фентезі саг «Колеса часу». На годиннику 3 кванти опівночі. Зараз ми з вами знаходимося у тій точці Всесвіту, де час не має значення.
Тому можна ненадовго його зупинити. В цьому відео я розповім вам про книжкову серію Роберта Джордана «Колеса часу», а саме про першу книгу серії «Око світу». Мій шлях до цієї серії був досить складним та тернистим. Спочатку мене не влаштовували переклади. Українського перекладу тоді не було взагалі, а інші були дуже кривими. Потім, десь років 5 тому, в наших книгарнях почав з'являтися новий російський переклад. Я встигнув прочитати 4 книги серії, і тут почалося повномасштабне вторгнення росіян, яке розділило наше життя на до та після. З того часу я не читав далі серію, тим більше, що читати російською мовою не можу. Колесо плете так, як бажає того колесо. Тому зараз я читаю новий український переклад цих книг. Всі 5 книг, які зараз є в наявності, мені подарував один зі спонсорів мого каналу. Зараз ви бачите на екрані його ім'я. Андрію, я дуже вам вдячний за цей подарунок та підтримку каналу, а також за можливість створювати контент за цією фентезі-серією книг та можливість розповідати на досить велику аудиторію про те, що в нас є гарні, якісні переклади книг українською, що наші видавництва, попри війну, не бояться за це братися. Межиріччя – загублений край у королівстві Андор, справжнісінький ведмежий куток, жителі якого навряд чи знають про те, що вони частина якогось там королівства. Вони живуть самі по собі, торгують овечою вовною, тютюном та яблучним бренді. Тихий, спокійний край фермерів і пастухів, серед яких, можливо, знайдеться кілька людей, які побували в найближчому до Межиріччя місті Байрлоні. Але їм там не сподобалось. Надто вже слизькі й неприємні люди живуть у містах, так і норовлять обдурити сільських простачків. Ніхто не виїжджає з Межиріччя, так свідчить місцева приказка, з якою абсолютно не згодна дев'ятирічна дівчинка Егвейн Альвір. Тому що вона мріє побачити на власні очі далекі країни, ну а поки що вона носить воду для дорослих, які зібралися для стрижки овець. Це водночас свята та важка робота, тож відпочивати часу немає. Дівчинка відчайдушно намагається бути дорослою, як і всі діти в її віці. Тож їй є діло до всього, що відбувається навколо. Так, її очима ми бачимо жителів Межиріччя, чуємо уривки розмов, дізнаємося про традиції та звичаї. Саме маленька Егвейн знакомить нас з центральними героями майбутньої саги. Мет Коутон – веселий хлопець, у якого й хвилини не минає, щоб він не вигадав чергове бешкетування, за яке йому точно надеруть вухо.
Перен Айбара – мовчазний, добродушний, міцно збитий хлопчина, якого скоро візьмуть в учні коваля. Ну і, звісно, Ранд Ал Тор. Розважливий і спокійний хлопчик з блакитними очима, такого кольору очей немає ні в кого у дворіччі. Подумаєш, і нічого Егвейн на нього і не витріщається, і не завмирає, як вкопана, коли бачить його. Брехня це все, дуже він їй потрібен. Найнів, наймолодша учениця мудрині, лікує рану місцевому фермеру, який примудрився напитися під час стрижки овець. Не дивно, що гострими ножницями він поранив себе та вівцю. Зібравшись на короткий відпочинок, дорослі розповідають дітлахам історії про епоху легенд, що завершилася 3000 років тому, про дивовижні пристрої, які використовували єдину силу для того, щоб їздити землею та навіть літати. А ще про Морака, від одного імені якого у всіх навколо з'являється неприємний холод у грудях. Дракона, який чи то бився з темним, чи то став набік темного, але в будь-якому разі саме він став причиною світотрощі. Та про зречених Айз Седай, які билися в лавах армії Морака. Ніхто вже й не пам'ятає, що там сталося, але всі ці імена, які раніше лякають дітей та дорослих. Так, вони стали страшними казками, які розповідають на ніч, так само, як і тролоки та мурдраали. Але від цього не стає менш страшно. Як добре, що епоха легенд давно закінчилася і зараз зовсім інші часи. Єдине, що по-справжньому турбує та трохи лякає Егвейн, то це дивні ворони на деревах, які спостерігають за нею та за іншими дітьми. Так починається «Око світу», перша книга з циклу «Колеса часу». Точніше, раніше вона починалася трохи по-іншому, але в новому українському виданні редактори додали главу, що раніше не перекладалася, яка є авторським вступом. Фактично, раніше ця глава була окремим оповіданням. Нічого такого вона собою не являє, але з погляду розуміння головних героїв та атмосфери твору це дуже важлива глава, що показує, в яких умовах зростали та виховувалися головні герої. Особисто я не раджу її пропускати і одразу переходити до прологу, з якого й мала б розпочатися книга. Мені дуже подобається український переклад, який зробили у видавництві навчальна книга «Богдан». Імена, прізвища, назви держав та різних міст, терміни та визначення. Все перекладено просто чудово. В мене таке враження, що люди, які робили цей переклад, ще й є фанатами цієї серії книг. Так, я декілька разів зустрічав у першій книзі якісь дивні слова або якісь оберти мови, але це може для мене вони дивні та якісь незрозумілі, бо я ще не настільки добре знаю українську мову. Ну от якраз вчу, читаючи книжки українською.
Після короткого прологу, який трохи відкриває завісу таємниці над подіями минулого і в якому читачеві від самого початку майже нічого не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво, ми переносимося у теперішній час. Найнів вже стала мудринією. Егвейн готується заплітати волосся. Мет, Перен і Ранд стали вже дорослими юнаками. В Емондовому лузі всі готуються до найбільшого і найважливішого свята Белтайн. Цього року свято обіцяє бути особливим, адже в глушину Межиріччя приїхав справжнісінький менестрель Том Мерелін. І, немов цього було замало, слідом за ним приїхала справжня леді Морейн та її вірний охоронець Лан. А на закуску, трохи раніше визначеного терміну, приїхав торговець Падан Фейн, який разом із товарами привіз новини та чутки з великого світу. Війна, лжедракони, щось лихе, що насувається на світ. Все це занадто далеко, щоб по-справжньому турбувати когось у Межиріччі. Саме зараз хлопців турбує лише чорний вершник, якого іноді бачать тільки вони, тому всі святкові приготування затьмарені відчуттям неясної загрози. За зізнанням самого автора, в «Оці світу» він навмисно створював толкінівську атмосферу з «Володаря перснів». Далі цитую. У перших розділах «Ока світу» я намагався створити толкінівську атмосферу, не копіюючи толкінівський стиль. Але це було лише непрямим засобом сказати читачеві: усе гаразд, усе знайоме, ти вже таке читав, тепер перейдемо до нового матеріалу. І це справді відчувається, але при цьому жодної мови про банальне копіювання чи вторинність не йдеться. Тут справді загальна атмосфера першої половини книги нагадує атмосферу, що панує у «Володарі перснів». Але що далі я читав, то сильнішими ставали відмінності, аж доки не зникли всі паралелі з твором Толкіна. Крім того, Роберт Джордан розповідав, що величезний вплив на його творчість справили такі автори, як Джейн Остін, Чарльз Діккенс та Марк Твен. Так само на творчість Джордана сильно вплинув інший відомий художній цикл «Дюна» Френка Герберта. І це справді так. Ще нічого не знаючи про цикли письменника, я вже на другій книзі почав помічати вплив Дюни на твір. Аїльці – пустельний народ, що за способом життя і традиціями нагадує фріменів, а жіночий магічний орден Айз Седай відіграє у книгах ту саму роль, що й Бене Гесеріт у Дюні. Крім того, у циклі багато відсилань до різних скандинавських міфів і легенд, аж до запозичень деяких слів.
Коли я читав першу книгу серії, то чомусь підсвідомо очікував, що основна частина подій відбуватиметься у Межиріччі. І можу сказати, що я дуже сильно помилявся. Автор розповідає про Межиріччя та його жителів рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб читач краще зрозумів характери головних героїв і при цьому не занудьгував. З якогось моменту події кинулися з місця в кар'єр. Мету, Періну і Ранду разом із леді Морейн, її охоронцем Ланом та менестрелем Томом Мерліном довелося терміново покинути рідний дім. І ось тут я вперше зрозумів, чому такий важливий перший розділ, що не публікувався раніше. До них приєднується Егвейн, і не просто так, не тому, що я так хочу і все, а тому, що ще в дитинстві вона мріяла на власні очі побачити далекі країни і спробувати змінити своє життя. Ну і, звісно, Ранд. Не те, щоб він їй боляче потрібен був, але хтось же має за ним наглядати, та й за Метом, і за Періном треба пильнувати, пропадуть же без неї. Характери головних героїв опрацьовані автором до дрібниць. Це гарні, добрі й наївні хлопці та дівчата, які виросли далеко від великого світу і ніколи не бували за межами Межиріччя. Саме тому я дуже переживав за них, коли вони покинули рідний край. Вони схожі на крихітних кошенят, які раптово опинилися посеред великого світу, про який знають лише з розповіді. І якби не леді Морейн, Лан та Менестрель, книжка могла б закінчитися так і не розпочавшись. Найбільше я переживав за хлопців, коли вони вперше залишилися самі у великому місті. Вони абсолютно не звикли до такого життя, не знають, кому вірити, кому ні, ніколи не бачили таких високих будинків і такої кількості людей. Були такі моменти, коли я почувався дитиною, яка на особливо драматичних місцях просить маму почитати і потім сказати, чи добре все закінчилося. Проте цих сільських хлопців та дівчат не можна назвати слабкими або тугодумами. Потрапивши в складні обставини, вони змушені адаптуватися і вчитися чогось нового. Так, це дуже повільний та болісний процес, але шляхом проб та помилок вони вчаться і немов губка вбирають у себе нову інформацію. У них міцне здоров'я і гарне загартування, отримане під час роботи вдома. Вони вміють полювати і безшумно ходити лісом, звичні до великих фізичних навантажень. І ось усе це допомагає їм вижити як у дорозі, де на них полюють тролоки, мурдрали та слуги морока, так і в містах, де часом звичайна людина небезпечніша за самого морока. Забігаючи наперед, скажу, що і в першому, і в другому томі циклу головні герої продовжують розвиватися, характери ускладнюються, цілі, мотиви і вчинки стають не такими очевидними.
Вони вже не бояться всіх підряд, але й не довіряють кожному. У них з'являються свої думки щодо того, що відбувається, і вони будують свої плани. Але при цьому вони все ще занадто наївні й довірливі. От ви, будучи досить дорослою людиною, довірилися б незнайомцю, який раптово з'явився посеред зруйнованого стародавнього міста і попросив допомогти винести скарби? Швидше за все, ні. А хлопці повірили, адже вони виросли на таких казках. Спочатку я був упевнений, що головний герой книги Ранд, але потім Роберт Джордан використав сюжетний поворот і стало зрозуміло, що абсолютно всі персонажі є головними героями серії. Немов досвідчений режисер і кінооператор, Джордан помахом руки переводить камеру з одного персонажа на іншого, фокусуючи увагу читача на найважливіших деталях та глибше розкриваючи особистість і мотиви кожного героя. У книжці немає жодного зайвого персонажа, абсолютно в кожного є своя історія, мрії, мотиви та бажання. Я був дуже здивований, коли персонажі, які здавалися абсолютно неважливими та з'являлися у декількох сценах, щоб рухати сюжет, потім з'являлися у другій книзі, відіграючи при цьому важливу роль, або взагалі додаючи нову сюжетну лінію. Один з таких персонажів – це торговець Падан Фейн. Дуже раджу звертати на нього увагу. Спочатку сюжет у книзі доволі лінійний, але після того, як головні герої залишили Межиріччя, все різко змінюється. З'являються додаткові сюжетні лінії, яскраві та подекуди навіть цікавіші, ніж головний сюжет. Знову ж таки, я був вражений тим, що, наприклад, одна сюжетна лінія, пов'язана з Метом, здавалося б, закінчилася, потім раптово отримала продовження і надалі довгий час відігравала мало не головну роль. І таке досить часто зустрічається у книзі. Деякі пригоди головних героїв глибше розкривають історію світу, інші допомагають їм чогось навчитися та краще зрозуміти себе самих. Треті ж безпосередньо впливають на їхні вчинки і рішення. Як і належить у гарному класичному фентезі, так чи інакше всі сюжетні арки перетинаються одна з одною та впливають на основний сюжет. Єдина сила – це особливий вид магії, що існує у світі колеса часу. Але, за зізнанням самого автора, єдина сила – це скоріше різновид науки і техніки, що підпорядковується особливим законам термодинаміки. Коли я зустрічав у книзі епізоди, в яких той чи інший персонаж використовував єдину силу, То часом це справді скидалося на якусь магію, а часом на використання енергії, що підпорядковуються злегка зміненим автором законам фізики. Дуже незвична реалізація магії у фентезі-циклі, але на цьому автор не зупинився, і способи використання, так само як і можливості єдиної сили, теж дуже відрізняються від того, до чого звикли шанувальники жанру. Утім, канонів фентезі це не порушує. Навпаки, Джордан створив власний канон. Навколо концепції колеса часу збудований увесь світ фентезі серії «Колеса часу». У першій книзі воно описується доволі поверхнево, але якщо провести аналогії з колесом сансари, то можна уявити собі щось на кшталт такої величезної прядки, яка тче саму тканину Всесвіту. Спиці в прядці відображають епохи, які йдуть і повертаються знову з новим поворотом колеса. Частково колесо є втіленням самого часу, в якому зібрані воєдино добро та зло, всі події та життя кожної живої істоти. І все це разом сплітається у великий візерунок. Крім того, для кожної епохи існує власний візерунок, званий візерунком епохи. Життя людини – це всього лише одна з міріадів ниток у візерунку. В кожній епосі народжуються особливі люди, яких називають таверен. Їхнє життя відображають особливі нитки долі. Сила їх полягає в тому, що вони можуть притягувати до себе інших людей, створюючи візерунок навколо себе. Колесо часу використовує їх як основу для Та'марал'айлен, павутини долі, особливого плетіння у візерунку. І таверен – центр павутини. Таверен мають особливу удачу, візерунок частково оберігає їх, щоб зберегти плетіння. І ось фактично такими таверен є головні герої книги, і всі інші, хто допомагає їм, стають частиною візерунка. А в центрі абсолютно всіх візерунків знаходиться Ранд Ал Тор. Нитки, візерунок епохи, великий візерунок і павутина долі фактично є віддзеркаленням одного й того самого, одвічного питання людини про її долю, тільки в різних масштабах. Від долі однієї конкретної людини до долі цілого світу, а то й всесвіту. Усі герої книги, особливо Таверен, переймаються найголовнішим питанням: чи це я господар своєї долі, чи може доля веде мене туди, де я маю бути, чи можу я щось змінити, чи я лише інструмент у руках того, хто створив колесо. Цим самим питанням, але трохи з іншим філософським підтекстом переймався Будда Шак'ямуні та тисячі філософів, мислителів і письменників, які жили після нього. Я абсолютно впевнений, що кожен, хто дивиться це відео, теж хоча б раз у житті ставив собі це питання.
Роберта Джордана часто звинувачували в тому, що в його книгах доволі багато фемінізму і багато домінантних жіночих персонажів. З іншого боку, його ж звинувачували в тому, що він недостатньо уваги приділив феміністкам та показав їх не такими, які вони є насправді. І ось що він сам розповідав з цього приводу. Я вирішив зробити світ, у якому фемінізм переміг настільки давно, що про саму проблему вже забули. Мешканці цього світу можуть здивуватися, побачивши жінку-охоронця торгівельного каравану. Але тільки через малу кількість таких жінок, оскільки зброя охоронця меч, спис, алебарда вимагає великої сили м'язів плечового пояса, то й користуватися нею частіше беруться люди з більш розвиненим плечовим поясом. Але якщо торговець або суддя, або вантажник виявляється жінкою, в описі цьому не приділяється додаткової уваги. Подумайте самі, протягом 3000 років наймогутніша група людей у цьому світі складається виключно з жінок. І насправді Айз Седай більш за інших заражені сексизмом. Для більшості з них охоронець за визначенням чоловік. Думка про охоронця жінку здається їм дикою та такою, що дуже лякає. Від себе хочу сказати, що «Око світу» і взагалом цикл «Колеса часу» одна з небагатьох книг, де фемінізм повністю виправданий і логічно підкреплений. Річ у тому, що джерело єдиної сили розділене на дві частини – жіночу Саїдар та чоловічу Саїдін. Темний отруїв чоловічу частину джерела, і багато тисяч років кожен чоловік, який використовував силу, божеволів. Навіть просто згадка чоловіка, який використовує силу, викликає в людей жах, мінімум жах. Крім того, чоловік, який користується єдиною силою, дуже сильний настільки, що інколи оголошує себе відродженим драконом, хоча насправді він лжедракон. Шлях лжедракона – це війни, смерті та руйнування. Тим більше можна зрозуміти радикальних феміністок червоних Ая з Айз Седай, які якраз таки і займаються пошуком чоловіків, що володіють силою, а також приборканням лжедраконів. Вони бачать стільки крові, страждань і насильства, що починають люто ненавидіти всіх чоловіків. Ну і якщо звернутися до минулого, то дракон, який би він там не був, добрий чи поганий, привів світ до світотрощі. Темний теж начебто як чоловік, і їхня нескінченна війна з драконом обрушує біди на весь світ. Два чоловіки бились так, що ледь не розвалили весь світ. Чоловіки інших поколінь торкаються Саїдін та божеволіють, вбиваючи сотні тисяч людей.
І єдине, що могло врятувати світ, щоб його під свій контроль взяли жінки. Але час іде, пройшло 3000 років, і матріархат та фемінізм змінилися. Так, жінки витягли все на собі, але згодом суспільство почало приходити до того, як є у реальному світі землі. Все перекосилося, змінилося, сексизм, расизм, навіть бажання знищувати всіх чоловіків або тримати їх у чомусь на кшталт концтаборів, все це з'явилося і в Айз Седай, головному жіночому магічному ордені. А ще інтриги, заздрість, жага влади тощо. Фактично, читаючи про Егвейн, яка поводиться з Метом, а він щойно врятував їй життя, як з якоюсь тваринкою, що зробила свою роботу, ми читаємо про те, як чоловіки часто поводяться з жінками в реальному світі. Кожен раз, коли відношення жінки, яка володіє єдиною силою, дратує, варто перевернути ситуацію і подумати про те, що те ж саме відбувається в реальному світі, тільки зі сторони чоловіків. Ми не ідеальні, і створити ідеальне суспільство, в якому буде абсолютно всім добре жити, поки що неможливо. Часто люди змінюють навіть найдобріші наміри. Ось про це й розповідає Роберт Джордан. Одним із поворотних моментів для мене стала пригода головних героїв у руїнах стародавнього міста Шадар-Лагот, назва якого в перекладі зі старої мови означає «місце, де чекає тінь». Як відомо з канонів фентезі, у кожній книжці цього жанру обов'язково знайдеться темний ліс, прокляте болото або страшна гора, і хоч би як герой петляв світом, доля обов'язково його туди занесе. Але якщо деякі письменники обмежуються поверхневим описом таких місць, то Роберт Джордан приділив багато уваги історії цього міста та його прокляттю. Поступово, впродовж першої книги, а згодом і в інших книгах серії, він додавав і додавав деталі до історії цього міста, поки нарешті не склалася чітка та ясна картина того, що відбувається, яка глибше занурює читача в історію світу. Саме місто та якесь абсолютно майже непізнаване зло, що проникло в нього, мені нагадали твори Говарда Лавкрафта. Часом атмосфера, деякі жителі міста Шадар-Лагот та навіть підхід до опису і атмосфери дуже схожі. Крім того, сюжет та історія деяких персонажів, як антагоністів, так і героїв, буде міцно зв'язана саме з цим містом та його історією. Так починається ще одна дуже серйозна сюжетна арка, що впливає на основний сюжет і загалом на всі події книжки. Ну і саме місто Шадар-Лагот стало відправною точкою, після якої письменник почав зміщувати фокус уваги з Ранда на інших персонажів, поступово роблячи їх не менш важливими, ніж відроджений дракон.
Коли я вперше читав «Око світу», першу книгу фентезі серії «Колеса часу», то планував зробити перерву, почитати ще щось цікавого, а потім повернутися. Але фінал першої книги виявився таким несподіваним і так інтригував, що я не втримався і одразу ж прочитав другу книгу. Це той самий випадок, коли відчайдушно хочеться дізнатися, а що там було далі. І заради цього можна пожертвувати сном і навіть якимись, може, важливими справами. Якщо вам цікава ця серія та ви будете дивитись відео про другий том серії, то пишіть в коментарях, а я зроблю відповідне відео. А ще мені є що сказати з приводу першого та другого сезонів серіалу «Колеса часу». Найближчими днями зроблю пост на цю тему у своєму телеграм-каналі. Загалом це все, що я можу розповісти про першу книгу без таких дуже жорстких спойлерів. Ми всі з вами частина візерунка епохи, який плете колеса часу. Міріади тонких, ледь видних ниток долі. А за кожною з них читачі, письменники, вчені, воїни, волонтери, мирні мешканці міст та селищ, люди гарні і, може, й не дуже. Сьогодні ми з вами знаходимося у центрі Та'марал'айлен, павутини долі. Вся наша країна тут, тому ми таверен. А раз так, то, допомагаючи комусь, кожен з нас допомагає собі. Ніколи старайтеся про це не забувати. Я дякую спонсорам мого YouTube каналу за постійну підтримку. Також я дуже вдячний всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee та Монобанці. Завдяки вам я можу робити більш якісний контент та приділяти більше уваги читанню нових книг та створенню нових відео. Колесо плете так, як бажає колеса, тому рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у великому візерунку, що плете колеса часу, можливо все скрізь одразу.